Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас з черговою розпаковочкою, цього разу від компанії Avon. Це вже друге моє замовлення в компанії Avon по серпневому каталогу. Ось по цьому каталогу робила замовлення. Каталог у нас ще діє до кінця місяця. Каталог яскравий, цікавий, багато у ньому новинок, багато акційних пропозицій. І зараз вам покажу, що ж саме було в моєму замовленні. Насамперед, це ось таких два гелі для душа. Крем-гель з ваніллю і орхідею і гель для душу біла лілія. Була гарна ціна на ці гельчики, здається, сімдесят дев'ять гривень вони були в каталозі. І також клієнтка замовила у мене ось такі от шкарпетки для косметичних процедур. Минулого разу я вам показувала, вона взяла напів шкарпетки гелеві. Цього разу попросила замовити їй такі. І також не обійшлося без наборів, таких як в минулому каталозі. Зараз я вам їх покажу, як вони представлені в каталозі. Ось такі от наборчики. триста сорок дев'ять гривень коштував цей набір за умови придбання будь-якого продукту з каталогу. Таких наборчиків у мене в замовленні було три. Три водички туалетних Perceive Dew, три гелі для душу і також три кремчики для рук з лінієчки СПА в об'ємі тридцять мілілітрів. Дуже хороший кремчик. До речі, дуже класно носити з собою в сумочці для зволоження ручок. Ось таких от три набори замовили у мене клієнтів. Дуже гарна ціна на цей набір. Водичка дуже класна Perceive Dew, літня, освіжаюча, користується популярністю. Я сама її дуже люблю і з задоволенням користуюсь влітку. Тому в замовленні було багато таких наборів у мене цього разу. І також взяла свій подаруночок за замовлення від п'ять п'ятсот, тому що загальна сума моїх замовлень за серпень досягла вже п'ять п'ятсот. Минулого разу я показувала вам подаруночок, я взяла міст для тіла з ароматиком кавуна. І за рівень срібло взяла рідке милко з ароматом лимону. І цього разу добрала ще ось такий от тонік з вітаміном С лінійочки ен ю.
Це все, що було в моєму замовленні, дівчатка. І ще хотіла вам показати продукт, який я замовила на сайті NOTINO. Ось така от міцелярна водичка для зняття макіяжу. Замовила я цю водичку по рекомендації Мариночки, канал Марина Алікс. Минулого разу в своєму відео про порожні пляшечки я розповідала, що у мене закінчилось молочко для зняття макіяжу від компанії AVON. І Мариночка запропонувала мені спробувати ось таку от водичку. Бренд Біленда, якщо я правильно його вимовляю. Єдине, що я не знаю, чи саме таку водичку Мариночка мала на увазі, тому що коли я хотіла замовити її, то, виявляється, це не так просто. Там дуже великий вибір цих водичок. Я взяла саме зволожувальну. Мариночко, підкажи, будь ласка, якщо ти мене будеш дивитися, чи таку саме водичку ти мала на увазі. Цю водичку я замовляла на NOTINO. І на той момент була платна доставка, як ви всі знаєте, на NOTINO доставка дев'яносто гривень. Мені шкода було платити за доставочку, тому я замість плати за доставку обрала ось такий от ополіскувач для порожнини рота. Я не пам'ятаю, чи дев'яносто, чи сто гривень цей ополіскувач, але якщо плата за доставку дев'яносто гривень, то краще вже взяти будь-який продукт на цю суму і вже не так обідно, що ми платимо дев'яносто гривень просто за саму доставочку. Тому обрала саме цей продукт. Так, і далі, дівчатка, хотіла вам ще показати ароматики, тому що вже дуже давно їх придбала, вони у мене стоять. І я вирішила показати вже цього разу. Ось такі от місти для тіла я придбала в магазині Аврора. Ось такий от міст для тіла з ароматом персика. Дуже він мені сподобався, цей міст. Їх було дуже багато видів, але мій вибір зупинився саме ось на цьому яскравому персику. Це, як на мене, аналог відомого бренду Tom Ford. Є аромат такий у Tom Ford з персиком. Ось цей міст дуже похожий на той парфумчик. Звісно, що стійкість тут не дуже, бо я його вже носила. Він мені подобається, солоденький, смачненький. Але як для міста це непогано для такої от собі поливашки. От чогось мені захотілося, і я придбала цей спрейчик собі в користування. І також в Аврорі я взяла для себе ось такий от парфумчик Pink Pink Touch. Можливо, я не так називаю, я не знавець англійської, але цей ароматик мені дуже сподобався, тому що він дуже схожий на ось такого ведмедика від Moschino. Є у мене, звісно, ведмедик в об'ємі сто мілілітрів, але чомусь захотіла я для себе придбати ось цю поливашку. Дівчатка, дуже-дуже схожий, майже один в один. Не пам'ятаю, яко, яка вартість його була в Аврорі, здається, сто шістдесят дев'ять гривень він коштував. Зараз ще раз нанесу його. Ну, дуже схожий з рожевим ведмедиком. Хоча і ведмедика маю, але чогось мені захотілося придбати таку смакоту. І буду собі користуватися. Навіть в машині от з собою возити, така от собі поливашка буде. Тому що я зазвичай в машині не один парфумчик залишаю. Я люблю там, щоб у мене було, ну, не менше п'яти ароматів. І я собі обирала під настрій, який мені подобається. Ось таке от, дівчатка, було моє невеличке замовлення і невеличкі покупочки такі. Я вам усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду рада відповісти на ваші запитання в коментарях. Тихого, мирного вечора вам і до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока.